Ми зараз робимо Інтерні пряники, розмальовуємо їх ось такі символи є ось так. Другокурсники харчового училища прикрашають пряники українськими символами. Роблять це в оновленому навчальному центрі Фуд Innovations, який відкрили на базі їхнього освітнього закладу. Тим часом в сусідньому приміщенні вже досвідчений шеф-кухар також випробував обладнання. каже завдяки ньому приготування страв стає значно простішим. На всіх рівнях ми можемо готувати і рибу, і м'ясо, і десерти, але ми не будемо бояти того, що буде наприклад наш десерт, з кейк пахнути рибою. завдяки сучасним технологіям. Кондракція паравтоматику побудована таким чином, що нічого не буде перекидуватись на НЛО. Директорка навчального закладу розповідає, відкриття центру для усіх працівників дуже важливе. Адже мріяли про нього ще з 2021 року. Втім, ковід та повномасштабне вторгнення змінило їхні плани. Навчатися треба на сучасному обладнанні, мати нормальні умови для навчання. і Тоді можна дійсно розраховувати на високий рівень підготовки фахівця. Наші кондитери отримують четвертий і навіть п'ятий розряд кондитера. Це для цього потрібно досить багато чого вміти. І от не можуть тут це реалізовувати. Центр складається з двох приміщень та має все необхідне обладнання, яке використовують на професійній кухні. Аби закупити все спорядження з обласного бюджету, виділили півтора мільйона гривень. Наше завдання завдання обласної адміністрації, завдання місцевого саморядування на території, яких розміщений заклад, щоб діти сюди йшли, а не їхали за кордон чи їхали десь в інші міста, в інші країни для того, щоб отримувати фахову освіту. Ми тут все маємо. Ми для того все можемо зробити. Додамо, Львівська ОВА підтримує такі ініціативи вже не вперше. Раніше у Борині запрацював такий же навчально-практичний центр. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко. Телеканал НТА.